Напевно, ви зустрічали в своєму оточенні таких людей, які бувають дуже часто всім незадоволені. Трошечки ниють, але потім якось е, йдуть на роботу, щось роблять, е, сміються. Але в цілому е, ви бачите, що щось з ними не так, вони незадоволені життям. Може, ви є такою людиною. І сьогодні я вам розкажу, як це називається, що це таке і чому, що це за характер такий, да, і чому це взагалі сталося з людиною. З вами я, психолог Юлія Латуненко, і от уже вісімнадцять років я працюю психологом сімейним, індивідуальним, а також допомагаю людям, у кого є онкозахворювання і хто потребує психотерапевтичної допомоги. Якщо ви ще не підписалися на цей канал, підпишіться, будь ласка, ставте авансом вподобаєчку цьому відео і коментуйте, коментуйте і коментуйте. Будь-яка ваша активність дуже допомагає просуванню мого YouTube, на мого каналу на просторах YouTube. Давайте разом будемо будувати україномовний YouTube простір, бо багато людей потребують психологічної інформації саме українською мовою. Тож сподіваюся на вашу активність. Тож про людей, які незадоволені, трошки із зниженим фоном настрою, якісь в них такі емоції трошки е, зафарбовані такі в негативний відтінок. Е, ці люди, е, можна сказати, що в них депресія, але ж зовсім ні, вони бувають веселими, бувають життєрадісними, але в цілому ви стикаєтесь з ситуаціями, коли ці люди, ну, нібито трошечки, трошечки так піднивають. Ну, це не так, і все не розумію, що робити. А потім іде і робить, і все нормально в неї виходить. Ну, от, можна назвати їх нитиками трошечки, можна назвати їх а, депресивними. Навіть іноді люди путають і кажуть, що ну, в тебе депресія, то ти вже йди до е, психіатра, нехай він тобі ліки якісь виписує. Ну що це ти весь час ниєш і незадоволений життям? В них навіть вигляд е, іноді буває такий, як у депресивних людей, такий, ну, от, погашений такий згаслий погляд, сумні очі. От бачите, як у мене всі мені пишуть, що це у вас, Юля, такі сумні очі? Та з дитинства вони в мене сумні.
І сьогодні я вам розкажу, чому це так, да, в них сумні очі, як і у мене. Дуже такі бувають глибокі, такі печальні, великі очі, <laughs> ви такі бачили. От, ем, і це е, тому, що в цих людей є таки прихована депресія. Але е, вона дуже специфічна, ця депресія. Е, коли ми маємо справу з гострою депресією, коли ми маємо справу взагалі от з хронічною депресією навіть, да, ми бачимо, що людина, ну, перестає там слідкувати за собою, вона взагалі перестає цікавитися всім зовнішнім, вона перестає робити якісь елементарні речі, щоб обслужити себе, в принципі, запускає все, може втратити там роботу, може взагалі лежати в ліжку, втикати в серіальчики якісь, може, може навіть і не втикати в серіальчики, може просто лежати в ліжку, може плакати, і це може бути мокра депресія або суха депресія, коли людина мовчить і просто, ну, погляд спрямований там в одну точку, і да, вона отак сидить, дивиться, і все, і все не так, і все погано. Іноді такі люди бувають навіть роздратованими, коли їх чіпати, вони не хочуть ніяких контактів. Вони перестають, я сказала, перестають працювати, багато сплять, зранку встають і вже все не так. І це правда, як виглядає як депресія, да? Але ми трошки кажемо не про них, да? А про тих людей, в яких бувають такі як нібито епізоди, а потім вона йде, і він йде, і там все сміється, і з друзями зустрічається, і думаєш, о, а де, де депресія? І оце, коли трошечки в фоні є такі депресивні а, ноточки такі, вони е, ледь їх можна вгадати. Да? Ну, просто епізодами таке трапляється з людиною. І це називається дистимія. Це хронічні депресивні а, настрої, які не досягають ступеню а, депресії. Да? Тобто це недодепресія. І е, дистимія – це те, що з людиною назавжди, воно протягом всього життя. І навіть бувають такі гострі депресивні епізоди, коли Людина в своєму житті провалюється завдяки якомусь стресу в гостру депресію, потім потім виходить, виходить з неї, але нібито не зовсім все одно оцей е, шлейф, такий, такий трек, він є від е, депресії. В таких людей дуже часто бувають перепади настрою, і, як я сказала, якщо в житті щось стається, вони можуть е, навіть переживати маніакально-депресивні такі стани або депресивні стани. І ну, це діагностика такого стану, вона, діагностика дистимії, вона складна, тому що нібито це неявно, так от приховано. І тут можна говорити про субдепресію. Да? Це те, що латентно, тобто приховано, скрито, приховано в людини все її життя. Чому це так сталося? Чому людина така? Причини такої субдепресії або дистимії приховані у дитинстві. Це насильство в дитинстві, це психологічне насильство в дитинстві, це там, фізичне насильство в дитинстві, да? Це може бути ігнорування дитини, холодна матір може привести до того, що в дитини сформується оця дистимія. Тобто депресія, яка буде переслідувати людину все її життя, але в такому менш інтенсивному вигляді, ніж це буває у людей, в принципі, депресивних, да, от ті, хто хворіють на депресію. Які методи виховання можуть призвести до дистимії? По-перше, це покидання. Да, покидання дитини, це може бути ігнорування дитини, це може бути мовчання батьків, які виховують дитину завдяки насильству оцією мовчанкою. Да, ти щось зробив не так, я буду мовчати, покину тебе, залишу тебе без своєї уваги, поваги і любові. Тобто, якщо ми беремо нарцистичну травму, да, то тут приниження буває, тут буває знецінення батьків дитини, це буває критика дуже часто, зауваження, це таке послання, що з тобою щось не так. А от у випадку дистимії тут дуже часто просто емоційна, емоційне ігнорування і покидання дитини. І е, я вам просто з свого досвіду скажу, що от в мене така дистимія, вона з дитинства, і перший випадок депресії був, коли мені було е, ну, близько року. Да? Як це виглядало, коли мама м, В саме такий сензитивний період з восьми місяців до півтора року, це коли взагалі матері не можна розлучатися з дитиною, бо дитина дуже сензитивна до розлучення з матір'ю, і в неї може сформуватися оця або депресивна структура характера, або це буде дистимія, як це було у мене. Мама покинула, тому що вона вирішила відлучати мене від груді і відвезла просто різко до бабусі в Крим і залишила мене там. За один день я була позбавлена матері. І е, бабуся через буквально там через день зрозуміла, що зі мною щось не так. Я сиділа, відмовлялася від їжі. Я сиділа, я вже вміла сидіти, навіть бігати вміла, але я просто сиділа на м- ліжку і дивилася просто на білу стінку а, і на мушку, яка сиділа на камашку таку, яка сиділа на білій стіні. Це тривало досить довгий час і виглядало дуже, дуже незвично і лякало мою бабусю. От, це був такий перший епізод. Тиждень я пробула в такому стані, да, ну, погано дуже їла, ну, якось там мене годували. От, бабуся годувала шоколадом, мене годувала дитинку, да. В мене там висипання були. Коротше кажучи, це, ну, дуже сильно травмувало мою психіку із-за того, що батьки взагалі були, ну, не освічені в тому, що можна робити, що не можна робити в тому віці. Да? Вікова психологія – це основа взагалі для всіх батьків, які виховують дітей. Треба просто вивчати. Якщо ви вивчаєте книжки, щоб здобути професію собі якусь, да, то чому ви думаєте, що ви від народження знаєте, як виховувати дітей? Це ціла наука, це професія бути мамою чи татом. Так, я не кажу, що можна бути там ідеальним татом, але якщо ви знаєте основи вікової психології, ви вже трошечки унебезпечуєте свою дитину від дуже шкідливих таких наслідків у дорослому житті. Але якщо це сталося вже, якщо ця депресія поруч із вами, якщо люди кажуть, що ваші очі дуже сумні, навіть коли ви смієтесь, що ж тут робити? <laughs> Ну, те, що мені допомагало в моєму житті, це регулярна психотерапія. Раз на тиждень я проходжу її вже більше десяти років. І потроху-потроху я стала більш стійка навіть до спілкування із такими людьми, які приводили мене в депресію, психопатами, маніпуляторами. Такі люди можуть підштовхнути дистимічну людину в травму, да, в цю прірву депресії глибокої, якщо ви в близьких стосунках з такою людиною. От мені, я так і бувало, таке провалювалася, от мені допомогла психотерапія, да, усвідомлення тут і зараз, тому що коли ми провалюємося в свої травми, а причинами такої депресивної історії в житті є ваші дитячі травми, покидання, травма покидання емоційного чи фізичного. Да, от в мене фізичне покидання було, і емоційне також. Тому, ну, тоді треба або проходити психотерапію, або е, тренувати себе на присутність тут і зараз. От такий тренінг бути тут і зараз і нібито ну, спостерігати за собою, як я реагую на те чи інше, на той чи інший стимул іззовні. Да? І нібито називати собі, от що зараз відбувається. Да? До речі, прошу вас подивитися моє відео, як я впоралася тут в Німеччині. От зараз я переїжджаю, в мене порожня кімната тут. От подивіться це відео, коли я розказую про свій досвід, як я вистояла в дуже важкій ситуації, коли стикнулася із своєю залежністю від психопатки тут в Німеччині, в Німеччині, від ем, жінки, яка здає в оренду квартиру. Е, і от це все набувається протягом життя. За допомогою психотерапії можна звертатися до психологів і казати, що в мене от нібито присутня весь час отака знижений фон настрою. Да, от. Ви така трошечки астенічна, але іноді буває, коли дуже багато стимулів, ви можете бути дуже роздратовані, але це треба ще вас довести до того. От дистиміки, вони недодепресивні, скажімо, скажімо так. Коли ви усвідомлюєте в тут і зараз, усвідомлюєте стимули ззовні, ви вже можете утриматись в тут і зараз і не провалюватися в травму. Дистимія може приводити вас до того, що оця межа між тут і зараз і провалом в минуле, тому що ми проєктуємо, да, проєктуємо минуле своє на тут і зараз. Дистимія може стерти оцю межу, і ви тоді провалюєтеся в свою травму. І там переживаєте тимчасове, оце тимчасовий стан, коли ви відчуваєте себе дуже самотньою, дуже е, непотрібною, е, без сенсу життя, і оце починається таке трошечки ниття, да? Ви жалієтеся, скаржитеся комусь. От для цього, для цих вправ потрібен психотерапевт, да, який вам буде давати зворотній зв'язок, не просто мовчати, да, що ви там скаржитеся йому, а потроху-потроху буде нарощувати вашу опору тут і зараз. Але я не знаю таких випадків, коли людина, наприклад, сама могла це зробити. Буду вдячна, якщо ви напишете, що ви з цією субдепресією впоралися самі і якими способами ви це зробили. Я знаю тільки те, що допомогло мені, тому можу це радити. Да? Але я ж не думаю, що мій досвід такий ідеальний і ви повинні всі повторювати. Може, в когось получається досягти такого стану свідомості просто саморозвитком, там, я не знаю, ще чимось, якось ви інакше працюєте над цим. Тому прошу поділитися вашими думками з цього приводу, як ви це робите, чи допомагає вам це. І може хтось проходить із вас психотерапію з цього приводу, то напишіть мені про це також, чи допомагає вам це. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку цьому відео, буду дуже вдячна за будь-яку вашу активність під цим відео. Це дуже допомагає моєму каналу просуватися на просторах YouTube. Отже, що я роблю поза межами психотерапії, як я собі підвищую цей настрій, як я себе підтримую. В мене є такі, знаєте, ритуали навіть, які, я знаю, точно вони мені підвищать настрій. Ну, наприклад, зранку в мене є такий ритуал, коли в мене така кавова пауза. Да? От я прокинулася, мені треба помовчати. О котрій годині б я не прокинулася? О шостій, о десятій, о другій дня. <laughs> Це байдуже. Я беру собі оцю кавову паузу, коли я сиджу, просто сама мовчу, п'ю каву в, там, в приємному куточку своєму, затишному в квартирі. Якісь смаколики можу їсти, да? І там можу дивитися новини, а можу, ну, не переглядаю пошту, це точно, бо всяке різне буває, прилітає зранку. Але отак от просто нібито медитація така легенька. Оці кавові паузи, як ритуал, зранку вже налагоджують мій стан. Ще те, що мені дуже сильно допомагало, це Присутність води, да, місце, де є вода. Це може бути річка, озеро, це може бути просто якесь водоймище штучне, це може бути також море, якщо це взагалі. Просто посидіти біля моря, подивитися на горизонт, послухати хвилі. Або якщо немає такої можливості, я включаю собі на, на ютюбі там хвилі, шум, шум океану, або моря, або краплі дощу, коли е, такі звуки дуже сильно допомагають. Також допомагають ритуальні прогулянки до парку, може, де є озеро і качечки, я годую качечок. Те, що підвищує настрій і підвищує рівень серотоніна, це мої котики також. От різні такі речі, які ви любите, да, вони повинні бути присутні в вашому житті кожен день. Навіть якісь придумуйте собі ритуали. Я знаю, мої клієнтки там придумують свічечки, запалюють якісь на рівні запаху, звуки, запахи, смаки – це все те, що присутнє з нами кожен день, і це ті органи почуттів, які можуть вам служити добру послугу, щоб ви підвищили через це свій настрій. Тобто, пам'ятайте, запахи, звуки, смаки, тактильні якісь речі. Да, от мої котики, це от, там, потискати їх, поцьомкати їх. От це все, через що людина із прихованою депресією, це тому що це не гострий стан, і ви можете це робити. Да? Я такого не скажу людині, в, які, в якої депресія, да? Бо це безглуздо казати, встань, іди котика потискай. Ні, а от дистимічним людям це можна порадити. І просто от тримайте весь час собі там десь таку, поставте собі галочку в думках, що треба робити такі ритуали, які підвищують вам настрій. Але кожен з вас придумає щось своє. Напишіть мені, які у вас є ритуали, щоб підвищити собі настрій. Ну а я прощаюся з вами і раджу вам подивитися на моєму каналі плейліст «Стосунки дорослих дітей із батьками». В ньому відео, як поставити кордони тещі або свекрусі, як бути, якщо вони лізуть в ваше життя і дуже сильно присутні у вашому житті.